Слава Україні! Підписуйтесь на наш Telegram-канал. Ще рік тому неможливо було уявити, що представники найбільшої проросійської партії ОПЗЖ і колишні регіонали стануть такими патріотами та закінчуватимуть свої виступи у Верховній Раді гаслами «Слава Україні» та «Все буде Україна». Однак гасла не спростовують той факт, що окремі нардепи і далі транслюють проросійські наративи про іноземні корпорації, які скуповують землю, вплив іноземних експертів та інших народів, які виносять вироки від імені народу України. Якщо перші 2 місяці після повномасштабного вторгнення та перебування російських окупаційних військ в околицях Києва нардепи від ОПЗЖ мовчали і не мали жодного виступу в сесійній залі, очевидно зайнявши позицію вичікування, то вже з квітня після утворення нової групи ситуація змінилась, і ми знову побачили біля мікрофона Нестора Шуфрича, Юрія Бойка, Юрія Павленка та інших. Якщо в лютому нардепи нині забороненої ОПЗЖ говорили про негайне виконання мінських угод, де ви були останні 8 років, і всі як один торочили про останній шанс України на дипломатичне врегулювання то прямі переговори, то після повномасштабного російського вторгнення ситуація змінилася, повідомляє Рух Чесно. Перші виступи колишніх нардепів ОПЗЖ в Верховній Раді відновились у квітні. У них депутати переважно закликали до об'єднання, парламентського порозуміння та спільних зусиль для перемоги. Крім того, вони підкреслювали, що ділення парламенту на більшість і опозицію залишилося в минулому. А наразі це український парламент, який приймає важливі рішення стосовно військової складової захисту держави, громадян та економіки. Так, перед голосуванням 14 квітня за постанову про вчинення РФ геноциду в Україні виступив Юрій Павленко, який розповів про начебто свою участь у теробороні. За його словами, він на власні очі бачив, що творили росіяни. Вбивали, гвалтували, викрадали дітей, знущалися з людей лише через те, що ті були українцями. До 24 лютого ми могли сперечатися, були політичними опонентами, критикувати один одного. Після об'єднало нас 40-мільйонну армію, в якій кожен на своєму фронті боронить Україну від зла. Парадоксально, але ще 17 лютого нардеп Павленко разом з однопартійцями через партійні соцмережі закликали до зміни влади і перевиборів до парламенту. Кандидатура Павленка як першої ластівки до публічного повернення в сесійну залу, очевидно, була не випадковою. Раніше він був активним учасником помаранчевої революції та депутатом від нашої України, тож на тлі інших нардепів від ОПЗЖ мав викликати у громадян менше обурення та несприйняття. Уже після офіційного оголошення про створення групи ПЗЖМ у Верховній Раді до виступів повернувся і скандально відомий нардеп і колишній рекордсмен Балакун Нестор Шуфрич, якого перед тим бійці тероборони затримали за спробу сфотографувати блокпост, причому його охорона відстрілювалась. Зазначимо, що Шуфрич перебуває в реєстрі держзрадників, адже заперечував російську агресію на Донбасі та називав війну Україні громадянською. Наразі позбавити нардепів мандата без рішення суду законодавчо неможливо, проте крім мандатів, понад два десятки нардепів забороненої партії досі мають керівні посади у ВРУ. Наприклад, Нестор Шуфрич є головою комітету ВРУ з питань свободи слова. Іноді важко зрозуміти, є Шуфрич представником монобільшості чи опозиції. Ще в лютому Шуфрич за спільним партійним темником і під прикриттям пропозиції громадян вимагав перевиборів парламенту. Зазначимо, що керівник політради вже забороненої партії ОПЗЖ і паралельно голова депутатської групи ПЗЖМ Юрій Бойко протягом повномасштабного вторгнення Росії в Україну виступив у парламенті лише раз. На засіданні 3 травня він мав слово від групи і розповідав про необхідність створення нового центрального державного органу, який буде займатися питанням біженців і переселенців.
Як це не парадоксально, в теперішній ситуації лідер найбільшої проросійської партії Юрій Бойко досі має звання Героя України, яке йому 2004 року присвоїв президент Леонід Кучма. Після публікації руху «Чесно» про це громадяни зареєстрували петицію про негайне позбавлення Бойка звання Героя України. Вона вже зібрала 6300 голосів. В час, коли ЗСУ гідно протистоять ворогу на фронті, маріонетки Кремля одівають на себе маски, раптово стаючи патріотами нашої держави. Схема така: окупантів з Києва вигнали, можна повертатись і продовжувати замилювати людям очі. Але процес очікування і зради держави народ не забуде. Після війни кожен відповідатиме за свої дії. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.